Якщо ви не знайшли своє авто на місці, де його припаркували, спочатку пригадайте, можливо, ви комусь заборгували, але забули розплатитись. Якщо це так, за кілька днів чекайте звістку від виконавчої служби. Можливо, ваш автомобіль вже десь на спецмайданчику. У виконавчій службі кажуть, до таких радикальних кроків вдаються тільки тоді, коли боржник зник і переховується. Щоб вилучити майно, потрібне судове рішення, а ще машину необхідно оголосити у розшук. Тоді до справи підключають ДАІ. Транспортний засіб описують у присутності двох свідків, аби потім господар не міг пред`явити претензій.
Тобто нема ні в постанові, ні в законі жодних виключень за будь-які борги, будь-то перед банками, перед підприємствами, юридичними будь-якими особами, або навіть якщо перед фізичними особами є заборгованість не погашена, то це вже дає право на те, щоб оголошувати в розшук транспортні засоби.
І ще одна умова – забирати авто можна лише в тому випадку, якщо борг перевищує 3 мінімальні зарплати, тобто понад 3 тисячі гривень.
Но в основном большая часть автотранспортных средств это задерживается действительно по залогу. То есть эти автотранспортные средства приобретались и были отданы под залог. Это одна определенная часть. И, естественно, нарушение правил дорожного движения. Это штрафные санкции.
А ще державні виконавці лякають, із боргами ліпше розраховуватись самостійно. Якщо ж за справу береться їх служба, власник втратить набагато більше, адже повинен буде сплатити збори, комісії та усі витрати, пов'язані з продажем і утриманням автомобіля. Юлія Шост, Андрій Ярковой. Новини UBR.